Вітаю! Понеділок, 6 листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Непридатна форма. СБУ викрила екс-заступника міністра оборони на розтраті 1 мільярда гривень. Економічна прірва та дірка у бюджеті. Мінфін прогнозує глибоку кризу наступного року без підтримки країн-партнерів. Легше та швидше. В Україні спрощено процедуру проведення медико-соціальної експертизи для людей з інвалідністю. СБУ викрила колишнього заступника міністра оборони України на розтраті майже 1 мільярда гривень. Імовірно, йдеться про В'ячеслава Шаповалова. Відомо, що на таку суму він закупив неякісну військову форму у приватної компанії. Вона непридатна для експлуатації в холодну пору року та в умовах ведення інтенсивних бойових дій. Шаповалову та його спільнику, колишньому ВО директора департаменту державних закупівель, світить до 12 років. Їм вже оголосили підозри, обидва під вартою. УкрОборонПром підтвердили початок серійного виробництва українського аналога дронів «Шахед». Новий дрон «Камікадзе» вже замовляють сили оборони для своїх операцій. Дальність бойового вильоту нової розробки може сягати 1000 кілометрів. Як розповів генеральний директор Укроборонпрому Герман Сметанін, безпілотники виробляються у кооперації з іноземними партнерами. За його словами, на наступний рік на оборонну промисловість з бюджету буде виділено в 7 разів більше коштів. Частина грошей піде на виробництво патронів. РФ накопичила до зими близько 870 високоточних ракет з дальністю польоту понад 350 кілометрів, заявили у ГУР. Це майже стільки ж, скільки росіяни мали рік тому. Серед ворожого арсеналу калібри, іскандери та кінжали. У розвідці констатують, Кремлю вдалося налагодити виробництво ракет та підтримувати його на достатньому рівні для накопичення запасу. Проте ж, запевняють, Україна готується до ударів, тож успіху окупантові не досягти. Українці закуповують свічки та готуються до найжахливішої зими, заявив глава МЗС Кулеба в інтерв'ю Велт. Він дав зрозуміти, що Україна вже не сподівається на передачу Берліном далекобійних «Таурус». Ми закриємо на це очі, якщо отримаємо додаткові системи ППО, каже міністр. Водночас підкреслив, ми намагаємося захистити наші електростанції якнайкраще, але росіяни добре вчаться. На Україну наступного року без фінансової підтримки з боку країн-партнерів може очікувати економічна криза. У бюджеті може утворитися дірка на суму близько 29 мільярдів доларів. Про це заявив міністр фінансів України Сергій Марченко. Чиновник наголошує на важливості подальшого надання країні допомоги від союзників, а також зазначає, криза в Україні негативно вплине і на держави Європейського Союзу. У той же час глава Мінфіну запевнив, Україна відкрита для реформ, зокрема в антикорупційній сфері.
У 128-й гірсько-штурмовій бригаді у Запорізькій області підтвердили загибель 19 бійців внаслідок ворожого ракетного удару. У заяві бригади йдеться, триває перевірка всіх обставин трагедії. Росіяни вдарили ракетою «Іскандер-М» по особовому складу. За даними ЗМІ та військових, захисників зібрали для нагородження до Дня артилерії. Заяву з приводу цієї трагедії зробив Володимир Зеленський. Президент впевнений, масової загибелі воїнів можна було уникнути. Водночас наголосив, відповідальність понесе кожен злочинець. На період дії воєнного стану процедура проведення медико-соціальної експертизи для людей з інвалідністю спрощена. Пацієнт повинен отримати направлення від медзакладу після проходження діагностичних, лікувальних і реабілітаційних заходів, пояснюють у МОЗ. Медико-соціальна експертиза проводиться за наявності факторів, що підтверджують стійке порушення функції організму. У такому випадку лікар оформляє направлення на МСЕК. Укладення декларації при цьому не є обов'язковим. У разі потреби, якщо людина не може прибути на комісію, її члени самі виїжджають до пацієнта додому, додали у МОЗ. На Вінниччині затримали російського агента, який готував повітряні удари по об'єктах Укрзалізниці. СБУ повідомляє, зрадник 57-річний місцевий, якого російська спецслужба дистанційно завербувала у травні цього року. Чоловік намагався визначити розташування ключових електропідстанцій регіону та отримати інформацію про їхній технічний стан. Одержані розвіддані він мав передати своєму куратору з ФСБ через анонімну поштову скриньку. Звіт передбачав точні координати та фото українських об'єктів з прив'язкою до місцевості і текстовими роз'ясненнями. Зловмисник наразі під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Платіжки за газ будуть приходити, навіть якщо у помешканні ніхто не живе. Як пояснили у «Нафтогазі», абоненти, які зараз перебувають за кордоном, можуть передати показники по телефону або ж через родичів та квартирантів. Якщо цього не зробити, оператор може нарахувати обсяг спожитого газу на основі планового щомісячного об'єму. Подекуди накопичуються чималі суми, тому краще не ризикувати, аби не довелося зайвий раз переплачувати, наголошують у компанії. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!